З дня, коли перші смерті на Майдані шокували країну, коли імена загиблих знали на пам'ять, і до того часу, коли цифра втрат у зведених даних росте щодня, нібито пройшла ціла епоха. З лютого Україна переживає найтрагічніші моменти новітньої історії. Слово «війна» міцно вкоренилося у вітчизняному повсякденні. Події, закінчення яких ще навесні, влітку українці чекали з дня на день, шукали у кожному новому повідомленні новин, на жаль, тривають і досі. Позаду парламентські вибори, владний склад оновлено. Головним питанням для країни щодня і щохвилини залишається одне – коли закінчиться війна? Варіанти завершення конфлікту озвучували політики, військові, журналісти. Але й досі, навіть після мінських зустрічей, із зони конфлікту продовжують надходити невтішні новини. Після Іловайської трагедії стало зрозуміло, що допоки наявне зовнішнє втручання, силовим методом проблему вирішити не вдасться. Чималі надії покладалися на переговори в Мінську. Влада працювала над законом про особливий статус деяких районів Донецької та Луганської областей. Згодом і ця ініціатива не дала очікуваного результату. Військові з батальйону «Айдар», з якими вдалося поспілкуватися, наголошують, зміни всередині країни не менш необхідні для врегулювання ситуації.
Всего лишь навсего выгоните этих, кто ворует, кто саботирует. Возьмите молодых тоже, не все молодые там специалисты, но возьмите честных людей. Можно выбирать. Раз выбрал, два выбрал, три. На седьмой, восьмой раз вы выберете честного человека, который будет этим заниматься. А так просто э, поставили, вот некому. Как это некому, ребята, о чем вы говорите? Да есть уйма грамотных, молодых.
Техники нет. Или старая. А сюда приезжаешь, такое впечатление, что и войны как будто нет.
И дела к нам нет.
И дела к нам нет. Одни справки собираем, теперь бегаем.
У середу, дванадцятого лютого, Радбез ООН провів чергове екстрене засідання, присвячене Україні. Представники Організації Об'єднаних Націй не приймали резолюції, а лише обмінялися думками з приводу можливого повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Поки що не оголошувалося, коли буде продовжуватися переговорний процес із врегулювання конфлікту.